Так, дивіться, з потужніших варіантів, що є на зараз, на сьогодні, це ось такий Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі сімсот ціна, є відбиток. Поцарапаний трохи корпус, але працює все добре. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Tecno L D сім, шість сто двадцять вісім, три тисячі ціна, є відбиток. Ось такий також трохи царапаний корпус, але телефончик працює досить швиденько. Кому потрібний потужний телефон, це підійде. І неважливо, яка там марка, модель і так далі. Моторолка ось такий джі вісім, шістдесят чотири гігабайти має, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі триста. Ось такий мікророз'ємчик. Непоганий варіант по е, телефонах. І ось такий менший за розміром зет ті і Blade ей сім двадцятого року три шістдесят чотири. Також є відбиток пальця. Ось такий цей по стану ідеальний варіант. Маленький за розміром, хороший телефон, працює все добре. Якщо бажаєте замовити будь-який телефон, пишіть мені у повідомлення, або, якщо зручніше, пишіть у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, також або інстаграм.